Привіт всім! Я Татьяна Дяченко, і це моя рубрика про психотерапію простими словами і не тільки. І сьогодні я хочу трохи поговорити про психосоматику. Якщо вам цікава ця тема, ви можете знайти інформацію у Ліз Бурбо, у Луїзи Хей, у Сінєльнікова. Дуже-дуже багато різної інформації і різних книг на цю тему. Так що, якщо ви цікавитесь, то, будь ласка, це можете зробити самостійно. Я сьогодні буду говорити простими словами. Да? Психосоматика. Що це таке? Це коли наш емоційний стан впливає на наше тіло. Наприклад, ви довгий період перебуваєте чи в стресі, чи в страху, да, чи у вас постійно якісь думки, і це може провокувати, наприклад, головний біль, да, біль у спині, шлунковий біль, закладене горло, закладений ніс і так далі, і тому подібне. І це навіть не дуже просто, це може впливати на серйозні такі захворювання, як онкологія. І тому потрібно розуміти і пам'ятати, що все зв'язано між собою. Наше тіло, наші думки, наші емоції, вони все пов'язані, не може бути окремо. У мене була клієнтка доросла, 73 роки, яка звернулася до мене, її направив невропатолог до мене на терапію. Тому що невропатолог побачила, що те, що в неї відбувається з нею, це причина, ну, психологічна причина, емоційна причина. І коли ми почали досліджувати, а вона прийшла до мене, в неї був тремор кінцівок, да, в неї був перекос обличчя, дуже серйозний, дуже зажаті мишці, м'язи обличчя, і був серйозний перекіс. Обличчя було нерівно, да, от, нерівна форма обличчя. І коли ми почали працювати, спочатку вона була налаштована дуже скептично, але час за часом, коли ми пропрацьовували, ми робили медитації, ми робили аутотренінги, коли вже була довіра між нами, і ми повернулися туди, да, в минуле. І як виявилося, що дуже довгий час вона у відносинах стримувала свої певні емоції. Коли близька людина поводилася з нею негарно, агресивно і так далі, але вона боялася провокувати ще більший конфлікт, ще більший скандал, вона зажимала ці всі емоції. І ці емоції відразилися на тілі оцією маскою такого болю і страху. І коли ми це почали пропрацьовувати до кінця нашої терапії, обличчя набуло нормального вигляду. Тобто ми досягли колосального результату, я навіть не очікувала, що ми до такого дійдемо.
Тому дуже важливо, да, от, піклуватися про свій емоційний стан. Дуже важливо не зажимати емоції і усвідомлювати їх. От в давній шаманській традиції, коли людина хвора приходила до шамана на лікування, перед тим, як брати лікувати його, да, як раніше там лікували всякими травами, там, окурювали димом, да, і далі, і так далі, то шаман спочатку пропонував людині піти в відкрите поле, викопати глибоку яму і кричати в неї. Про що це говорить? Що ще тоді, дуже давно, люди, ті, які лікували, да, от, вони розуміли, що все взаємозв'язано між собою. І тому, якщо у вас є така проблема, ви не знаєте, як виражати емоції, да, ви не розумієте, ви подавляєте їх чи чогось боїтеся, приходьте на індивідуальні сесії, і з цим всім ми можемо розібратися. Це не значить, що ми повинні, знаєте, коли ви сердитесь, ви повинні на когось там кричати чи зриватися. Це не про це. Це про те, що ви повинні усвідомлювати, що конкретно ви відчуваєте, чому ви це відчуваєте і що можна зробити, щоб змінити цей емоційний фон. Я бажаю вам гарного дня, гарного настрою, класних подій, всього найкращого і до наступної зустрічі!